Вітаю! Сьогодні ми досліджуємо добротний одноповерховий будинок, розташований у мальовничій локації біля річки. Він знаходиться в центральній частині міста Новоукраїнка Кіровоградської області. Перед нами споруда розміром дев'ять на дванадцять метрів, побудована з саману, обкладеного цеглою, що забезпечує чудову теплоізоляцію та довговічність. Дах покритий металевими листами та шифером. На площі сто вісім квадратних метрів розташовано п'ять житлових кімнат, два коридори, кухня, тераса, туалет та ванна. В хату проведена електрика, вода та каналізація, опалення твердим паливом. Особливо цінним є цоколь з двометровою висотою стель. Це додаткові можливості для облаштування технічних приміщень або майстерні. Будинок знаходиться на земельній ділянці площею тринадцять соток. На території є сад та огород. У пішій доступності знаходяться освітні заклади, медичні установи, торгові центри та банківські послуги. Недалеко протікає річка. Цей будинок – це комбінація доступної ціни, великої житлової площі, земельної ділянки та вигідного розташування. Для сімей, що шукають простір та комфорт, або інвесторів, що цінують перспективні активи, це пропозиція, яка заслуговує серйозного розгляду. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.